Покажу більш детально свою новиночку. Це ось така гарненька жовта орхідейка. Приїхала вона до мене вчора в замовленні. В мене є відео повне, можете подивитися. Ну, вчора я детально на огляді рослини не зупинялася, я просто її розпакувала, показала і на тому все, тому що я трішки поспішала. Ну, а вже потім на кухні я привела її в порядок, трішки забрала звідси кори, тому що при пересилці, звісно, вона тряслася і тако кора попіднімалася, її добряче засипало. Засипала ось цей листочок, я його відкопала і знайшла. Бачите, тут ще малесенький листочок, він був повністю засипаний корою. Так, ось тут покажу шиєчку. Ось вона гарна, чистенька, здорова шийка, нічого на ній немає. Ось тут відсунутий мох, якщо можна побачити, вон там здоровий зелененький корінчик. Все з ним добре. І тут також десь я бачила ось товстенький зелений корінець. Ну, рослинка маленька, горщик великий, тому корінчиків тут аж так добре не видно. Я думаю, що вони в неї досить невеличкі, оскільки це діточка. Але з рослинкою все добре. Єдине, я думаю, трішечки прибрати їй оцей верхній ось цей шар кори, тому що, як на мене, ну, або він так піднявся, коли вона їхала, або його трішечки забагато, я верхній шар трішки заберу. І буде добре, щоб в неї дихала добре там шийка, і щоб був ось тут доступ повітря. Ну, одним словом, друзі, рослина здорова, все з нею добре, гарна, красива, маленька орхідеєчка. Живе вона в мене зараз на кухні, тому що на балконі ось тут досить прохолодно вже і ввечері, і зранку, і ночі холодні, тому тут я її не залишаю. Вона зі мною вчора переїхала на кухню, і там поки що вона в мене житиме на тумбі біля вікна. У мене там стоїть штучна орхідейка, от я її заміню на ось цю гарну, живу, жовтеньку красуньку.